Англійська техніка для кіровоградських кіборгів. Фермер із села Виноградівка Компаніївського району Анатолій Борщенко пригнав із Великої Британії позашляховик. Переобладнав його та подарував бійцям третього полку спецпризначення. Хоча авто і призначене для бездоріжжя, фермер розширив колісну базу, встановив нову гуму, капітально відремонтував коробку перемикання передач і ходової частини. Також пофарбував та створив додаткову раму жорсткості. Все робили, виходячи з рекомендацій досвідчених бійців АТО. На військовий подарунок підприємець витратив близько шести тисяч доларів. Спецпризначенці позашляховику раді і вже в найближчі дні вирушать на ньому в передову.
Труби забезпечують збереження машини під час її перевертання, а верхні забезпечує перевезення вантажів групи, а також може використовуватися як вогнева позиція для кулеметника.
Хочу е, побідити, так сказати, байдужість людей, щоб вони думали по, по-другому, щоб вони мислили по-другому. Те, що Революція Гідності зробила, це одне питання. А тепер ми повинні цю справу довести до кінця. Чим сильніша наша армія, тим свободніше будемо ми, тим швидше наша ненька Україна буде вільною.